От зараз в цей момент, пане Григорію, всі представники сюди. На... Так, зараз наполовину. Так, ну скільки? Давайте зразу будемо роздавати. Тримайте отче ніж. Так, пане Григорій, з вас.
А що
Ви перші. Почнемо з вас. Мужчина, так? Тримайте. Це вам. Добре. Так. Добре, так, я це взяв. Ну, тримай оце. Тримай салфеточку, обережно, щоб не пропустити. Чекай, чекай, чекай. Зараз. Так. Пані Наталя, то вам тримайте. Тримайте.
Розвертайте широко. Розвертайте широко.
Ага, ну широко, так. О. Слинкам передаю, нікому не дам. Пані Ірино, це вам. Так, ще є.
Що тяжка, що тут так.
Пані, так, дайте ніж мені. Тримай, обережно, ти мене ззаді не поколи. Тримайте. О. Так, то у нас є скільки ще раз? Два. І волонтери є. Тобто тоді якраз 4. Супер. Все.
Бачите?
Тримай ніж. О. Так, волонтери, прошу вам. Це вам. Вам. Пані Галино, тримайте. Вам. І пані Оля. Це є вам.
Ще розвертайте.
Так. А це залишиться Ісусові Христові. Добре? Все.
Розверніть, розверніть салфетку.
Так.
Підходить.
Розверніть салфетку.
Хто до причастя, підійдіть, будь ласка, сюди, вас запричащаємо.